Декілька годин на холоді, які можуть змінити все життя. У палатах Луцької міської клінічної лікарні поповнення. Сюди потрапляють навіть ті, хто пізно зрозумів, що мороз – це не тільки дискомфорт, а й загроза життю.
Пішов собі далі, гуляв, ходив. І потім вже, коли почувствував, коротше, що цей, е, погано мені вже стає, не можу ходити. Подзвонив до бабусі, коротше, сказав, що їду до неї, доїхав якось, єле зайшов до неї, кажу, все, я хочу спати, бо холодно. Е, приліг. Е, дядько пок- каже, що з тобою? Я показав йому руки, вони сині. Він зразу подзвонив, фото поскидав, зразу визвали швидку, привезли мене сюди і ось е, лічать мене.
Незважаючи на морози, пан Федір вирішив зайнятися улюбленою справою – піти порибалити. Улюблена справа закінчилась ампутацією пальців.
Я провалився отак. І, ну, мене витягнуло, ну, і поки додому дійшов, і от, ну, йшов годину, бо ж замерзший був, і от відморозив. Все, я вдома думав, відігрію, але почали дуже сильно пекти вже, горіти. Ну, і вже пальці почали темніти, ну, черніти, і вже треба було звертатися.
На вулиці справжня зима, а в стінах лікарні справжня боротьба за життя. Через люті морози тому і зросли випадки обмороження. Якщо на початку зими це було поодинокі випадки, то зараз зросли до десятків, розповідають медики.
На даний момент в відділенні опікової травми реконструктивної хірургії знаходиться одинадцять пацієнтів із холодовою травмою. З них дев'ять прооперовано, проведено ампутації сегментів кінцівок. Взагалі за сьогоднішню зиму, за оці от там морози, звернулися за допомогою, проліковано в опіковому відділенні у нас двадцять два пацієнта.
Лікарі наголошують, якщо ви відчуваєте переохолодження тіла, головне не намагатись зігріти надто швидко. Гаряча ванна чи розтирання снігом після тривалого перебування на морозі – це прямий шлях до лікарняного ліжка.
Локальне відмороження, воно проявляється побліднінням сегментів кінцівок, онімінням даних, даних частин тіла. Також може бути поколювання, може бути печія, можуть утворюватися пухирі в пізньому, вже там через дванадцять годин в реактивному періоді. Слід пам'ятати про те, що перша допомога якраз і полягає в тому, щоб зігріти дану, даний відморожений сегмент кінцівки, але поступовим відтаюванням, а не зразу, наприклад, в гарячу воду.
Коли кінцівки починають темніти, час іде на хвилини. Аби не допустити критичних наслідків та ампутацій, лікарі закликають діяти відразу.
Звертаючись до населення, велике прохання, як тільки ви отримали холодову травму, звернутися за допомогою в медичний заклад, а взагалі-то не ризикувати своїм здоров'ям, Без потреби не виходити з дому, обов'язково е, пам'ятати про те, щоб одяг був сухий, мати з собою змінні шкарпетки і не піддаватися дії холоду на відкритих ділянках.
Якщо ви не відчуваєте частин свого тіла після перебування на вулиці, не зволікайте, звертайтесь до фахівців. Ваша пильність сьогодні – це ваше здоров'я. Єва Ковальчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.